Від заходу українського до сходу ланцюг єдності протягнем знову, посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ.
Тепло сердець здолає ворожнечу.
І об'єднає всіх одна мета.
Тримаймось разом. Ми велика сила.
І не забуваймо,
Україна в нас одна!
І заспіває знову Україна.
І оживе її свята земля.
І пам'ятаємо тільки: в єдності народу сила.
Тож стали золотими ці слова.
Україна в нас одна!
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Я співаю про тебе, прекрасну країну, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська сім'я.
Україно, соборна держава, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ми з вами це одна єдина, бо Україна в нас одна. Дві сторони у України, бо Україна в нас одна.
Наша єдність нездоланна, бо нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Соборність – це символ боротьби за волю, за незалежність, за кращу долю. Просимо до нашого флешмобу доєднайтесь. Українці любі, нумо об'єднайтесь.
Народ український щедрий і багатий, душою і серцем на працю та пісні. І мова рідна буде звучати, вона ж прикраса надії і душі.
Й немає значення Волинь, а чи Карпати, Донецьк, Луганськ, Полтава чи Херсон. Козацькою мовою будемо розмовляти, бо в предка мужнього тече в жилах кров.
Нехай тризуба золота корона промінцями трьома всіх засліпить, бо нескорима незалежність та свобода жовто-блакитним стягом пломенить.
Наша єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.